Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно з законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіх Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у Духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, та як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення із Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла й міцніла, сповнюючись мудрості, а благодать Божа була на ній. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У старозавітні часи, особливо під час мандрівки пустелею з Єгипту до землі обітованої, євреї мали дуже сильне відчуття Божої святості. Вони також усвідомлювали, що самі не є святими, але грішними і недосконалими. Тому вони просили, щоб Бог не говорив до них безпосередньо, а тримав певну дистанцію. Посередником був спочатку Мойсей, потім Ісус Навін, потім пророк.
Таке розуміння Божої святості, як наслідок переконання, що грішний, що грішна, нечиста і осквернена людина не може безпосередньо спілкуватися з Богом, було підтверджене попередніми словами Бога, особливо неодноразовим попередженням, що людина не може бачити Боже обличчя і залишитись живою. Це переконання було також увічнене в багатьох положеннях єврейського закону. Вони вимагали ритуального очищення перед молитвою або входом до храму. Так само Боже ім'я вимовлялося якнайрідше і лише з великою пошаною, щоб не осквернити його нечистими устами. Ісус часто критикує зовнішні прояви цього прагнення до чистоти, бо бачить, що вони стали порожніми і більше не виражають справжнього ставлення людини. Тому Він показує їхній внутрішній зміст. Те, що віддаляє людину від Бога, це гріх. Це те, що перешкоджає зустрічі з ним, це те, що забруднює людину. Як ми пам'ятаємо, Ісус також говорить, що жодна йота в законі не може бути змінена. Це, звичайно, не означає, що потрібно завжди дотримуватися закону буквально, але вказує на те, що дух старозавітних записів ніколи не зникав. Тому сьогодні ми повинні не дивитися з іронією на стародавні закони, а запитувати про їхній дух. Так от, саме в проханні ізраїльтян, що Бог промовляв до них через пророка, а не напряму, є певна істина, про яку нам сьогодні потрібно наполегливо нагадувати. Ми сьогодні дуже добре знаємо, що якщо, наприклад, брудний посуд змішати з чистим, то брудний не очиститься, а навпаки, чистий доведеться мити знову. Якщо в компанії лише одна людина запалить сигарету, то дим доведеться вдихати всім. Якщо хтось один дуже голосно слухає музику, її повинні слухати всі. Чистоту треба захищати від бруду, красу від потворності, тишу від шуму. Ми все це дуже добре знаємо, але, здається, іноді втрачаємо те відчуття старозавітного Ізраїлю, який блукав пустелею, почуття благоговіння перед святиною, перед святим. Саме поняття сакрального, тобто святості від латинського сакрум, все не є, вже не є для нас очевидним, так само, як очевидно є різниця між чистотою, брудом, тишею і шумом. То що ж таке святість? Це неможливо визначити, але якщо людина втрачає відчуття, що є щось святе, втрачає відчуття сакрального, то вона втрачає повагу, перестає помічати, наприклад, що хтось мудріший, старший, і з ним треба знати, як себе поводити. Перестає помічати, що не все і не скрізь доречно, Що, наприклад, кінотеатр – це інше місце, ніж церква. Якщо втрачається відчуття сакрального, світ стає одновимірним, пласким, він втрачає глибину. Те саме стосується і нашого життя. Якщо для людини немає нічого святого, її життя пласке, в ньому немає ієрархії. Відповідно, така людина є досить вразливою до нав'язливої реклами споживацтва, їй чогось бракує. Отже, у світі, де все сакральне взагалі нівелюється, у світі, який все зводить до їжі, до придбання якихось речей, до цін, ми повинні дуже дбати про те, щоб плекати в собі почуття святого, почуття святості. Сьогодні для цього вже немає таких умов, як в старозавітні часи, тим більше потрібно дбати про те, щоб почуття святості зберігалося не лише в серці, але й в поведінці. Ми дивимося на подарунки добрим оком. Нам подобається їх отримувати, бо це приємно. Гірше, коли ми мусимо щось комусь віддавати, але віддати щось комусь, запропонувати допомогу – це теж прекрасно. Віддавати себе, пропонувати комусь свою особу, своє життя, свої вміння – це щастя. Ми, християни, споконвіку жертвуємо своїх дітей Господу в день їхнього хрещення, а потім знову жертвуємо їх під час першого причастя, миропомазання, на вінчанні. Тож, можливо, варто подивитися на це наше приношення через призму Стрітення Господнього, сьогоднішнього свята. Жертва Ісуса через Його божественно-людську природу відрізняється від жертви інших. Воно є вираженням вірності Богові, Його заповідям у законі, але має іншу суть. Ісус приносить себе в жертву Богові, але як своєму Отцеві, бо, будучи людиною, Він не перестає бути одним з трійці. Жертвоприношення, пожертвування – це постава і водночас знак цієї відданості Отцеві, яка досягає свого апогею на хресті. Через людську природу Ісуса, однак, Його вчинок є приношенням Отцеві не тільки Його особи, але й всього людства. Таким чином, Христос став як для людства, так і для кожної людини взірцем безмежної довіри до Бога і послуху Божій волі. Усе життя і поведінка Христа характеризуються жертовною природою, що матеріалізувалася в служінні любові до кожної людини, особливо до найслабших і тих, хто найбільше потребує допомоги. Названий жертовним агнцем, він справді став ним, взявши хрест за наші гріхи. Ось чому ми святкуємо це свято і на згадку про святу жертву Приносимо до храму свічки, світло яких має символізувати Христа як світло, що веде нас до Бога Отця і Святого Духа, який пильнує, щоб ми не заблукали на дорозі, Христовій дорозі. Амінь.